Корейські інженери розробили летючий мотоцикл для подолання заторів. У Корейському інституті передових технологій створили інноваційний транспортний засіб – багатоцільовий ховербайк із функцією вертикального зльоту та посадки. Як повідомляють розробники, цей пристрій може стати важливим елементом міської повітряної мобільності майбутнього. Особливістю нового летючого мотоцикла є його гібридна силова установка із бензиновим двигуном, що забезпечує на 60% кращу продуктивність порівняно з електричними дронами. Завдяки цьому апарату він має більшу вантажність та ширші можливості застосування від екстреного доставлення вантажів до рятувальних операцій і військового транспортування. Інженери оснастили транспортний засіб гібридною системою керування, що поєднує диференціальну GPS-систему з інерціальною навігацією. Така комбінація гарантує точне керування навіть за умов слабкого супутникового сигналу або взагалі його відсутності. Розробники підкреслюють високу маневровість та стабільність ховербайка під час польоту, зльоту та посадки, зокрема за впливу зовнішніх чинників, таких як пориви вітру та значне корисне навантаження. Проєкт розроблявся впродовж 5 років у межах програми управління оборони закупівель з дослідження і розвитку перспективних оборонних технологій за керівництва Агентства оборонного розвитку. Публічна презентація прототипу запланована на лютий 2025 року на виставці «Дрон Шоу Корея» в Пусані.